В окупованому Бердянську власники квартир з автономним опаленням отримують платіжки за централізоване тепло. Люди в шоці. Автономка встановлена давно, батарей у під'їздах немає десятиріччями, підвали холодні або взагалі відсутні. Але тепломережа все одно надсилає квитанції. Окупанти пояснюють це просто. Якщо будинок хоч колись був підключений до центральної системи, платять усі, навіть ті, хто опалює квартиру самостійно. За російськими правилами мешканці мають покривати опалення місць загального користування, навіть якщо їх фактично не опалюють. А якщо в квартирі немає лічильника, суми розраховують за нормативами. Бердянці обурюються. Тільки за кілька днів жовтня людям нарахували від 400 до 2000 рублів. Але найгірше інше: частина власників автономки отримала рахунки з боргами за всі роки окупації. Ймовірно, окупанти просто не визнали документи на індивідуальне опалення й тихо нарахували борги заднім числом. Раніше повідомляли, що тим, хто від'єднався від централізованого опалення до 2009 року, тепер ще й потрібно доводити законність свого перепідключення.